Так, усім привіт. Вечірній сеанс. Зараз буде дуже інтересне відео. Значить, дивіться, це вчорашнє моє відео було. Зараз я вам покажу. Давайте я зачитаю спочатку, щоб потім не шукати і не тратити ваш час. Значить, дивіться. Ось оцей коментар. Цікавий агроприйом, проста логіка. Значить, один кущ, а саме рік і 5 місяців накидав урожай, який, до речі, тягне, і на якому зрізано 70% грон. А інші два кущі крутять дулі. Немає жодної грони. Ви або труси одягніть, або хрестик зніміть. Так, здається, в таких випадках говорять. Я написав, зразу відповів, так як я читаю всі коментарі, ви ж абсолютно знаєте і впевнені, що я їх читаю всі. І ставлю свої, ну, що я прочитано, сердечко, да? Я відповів, ось, прийдеться показати і роз'яснити, чому саме так відбувається. Це логічне питання для багатьох глядачів, особливо для тих, хто не бачив, як вони росли, коли були посаджені, яким способом і як зимували. Ну, далі мені знову відповіли. Так, логічне, тому що не зрозуміло, чому ви так і інші кущі не садите. Адже якщо це дійсно працює, то це прорив в агротехніці. А якщо ні, то ви вибачайте, звичайний базікало. Ну, тобто, зараз ми підемо і для цього товариша знімемо без всяких обід. Дійсно, це, звісно, на рахунок хрестика і трусів, це, звісно, перебор. Ну, я не ображаюся, ладно. Проїхали це. <clears throat> Ну, це для тих, хто не бачив, коротше, ну, як оце все відбувалося, що воно. І зараз підемо і детально оце все знімемо. <laughs> Якби буде цікаво для всіх, да. Коротше, зараз відео чуть-чуть, може там хвилин на 15-20 утиснемося. Ну, потерпіть, бо це дійсно, ну, не кожен же ж спочатку мого каналу дивиться мої ролики і, ну, якби хтось прийшов, допустим, у цьому році підписався недавно, то йому, звісно, не зрозуміло, як це так. Три куща, один, значить, з таким урожаєм, а два взагалі нема нічого, да? Зараз ми підемо і розставимо всі точки над «і», ну, на участок. Так що, дивіться, ще вам хотів показати. Значить, учора, значить, дивіться, ось о число стоїть. Ось воно, дивіться, 18.09, тобто це мені вислали 18-го, да, я його вчора получив, опять же ж, дивіться, із От виробника. Замовляв ось по цьому номеру 097 012 43 33. Ось о, село Василівка. Коротше, це від виробника я отримав очередну бутилку Ізокура. Побачили, да, я виписував його 18.09, мені це відправили. Дивіться, показую вам ще одну бутилку, гляньте. Опять. Можете подивитися, що відправлено, навіть один і той же відправляв. Ось, от бачите, дивіться. І тут так же само. Тільки ця бутилка була відправлена мені 26.08, бачите? От, все те саме. От. І ось Ізокур. Дивіться, ну тут у мене ще півбутилки. Це значить про те, що я ніколи нікого не обманюю. Я працював оцим ізокуром 1 вересня є відео, що я от працював. І зараз, от сьогодні я планую другий раз працювати. Тут у мене ще повністю на 100 літрів я бачок свій, воно оприскуватель стоїть, ось він у мене. Сюди розводю і буду обробляти. А ця бутилка просто, я ж кажу, тут от ще пів бутилки в мене. А ця бутилка це просто виписана для мого товариша, вона поїде в Германію. Так що оце іменно для товариша ця бутилка виписана. Дивіться, 15 вересня, 25 рік, це вона виготовлена була. Тобто, для чого я це вам показую? Якщо ви купуєте у виробника іменно саме, ну, дзвоніть по цих ось номерах, що ви бачите, да? 097 012 43 33. І буде все добре, тому що я розмовляв воно із виробником, коли замовляв оцю, вони мене ж вже знають, бо я ж якби трошки рекламнув був, да, цю бутилку, і всі ж побігли, бо воно дійсно дієве. Так вони мені казали, що багато людей казали, що купляли там-то, там-то, навіть у тих фірмах, з якими вони взагалі ніколи не співпрацювали і зараз не працюють. І воно і різний колір, різний запах. Ну, тобто, оце ж я вам за це і кажу, що замовляйте іменно виробника, і тоді воно все у вас буде працювати. А якщо ви його берете не де попало, то отож вам той результат. Ладно, а тепер йдемо ми на участок, і я вам покажу і розкажу для тих, хто не знає, чого так відбулося, чого в мене на тому кущу є урожай, а на двох тих кущах, які ще є посаджені, нема урожаю. От. А вас, мої глядачі, які дивляться саме це відео, хто дивиться спочатку і це все давно знає, особливо про те, коли я осінню вам казав, що робіть ставки, врода цей кущ чи ні. Помните таке відео? Хто не помне, найдіть його. І ви напишіть під оцим відео, чи я правду розказую, чи ні. <laughs> Оце як воно і що.
цю всю послідовність. Бо відео ж я ж монтую по два, а то, ну, це останнім часом. А раніше я по одному відео практично я кожен день випускав. І, тобто всю діяльність на винограднику ви всю бачили, я все розказую, як воно, що воно, як воно росло. А зараз конкретно на участок і там продовжимо це відео. Все одно прийдеться монтувати, бо воно, напевно, вилізе. Попробую, не буду виключати, дойду так зараз і зразу попробую по-бистрому розказати. Гляди і втиснуся в оце время, що мені в суботу сьогодні і повезе, да? <laughs> А тепер зараз я зразу на початку я покажу вам оці кущі, які не плодоносили. А потім розкажу детально, чого ж іменно той плодоносив у мене кущ. Значить, я вже ось прийшов на місце. Ось, дивіться, цей ось ряд, бачите, де в мене перший посаджений ось солодкий світ, Карліта, Титан, далі, да, Чорнобаївка і там той торнадо. Дивіться, це я й не тільки що написав. Дивіться, бачите, вона вже трошки вигорівша, потрьопана. І ось пішов мій торнадо, да, на якому нема плодів. Чого на ньому нема плодів? А то потому що, дивіться, це паличка, яка була посаджена в прошлому році. Головне тут, самому главному цьому, треба агроному тут провірити. Коротше, ця паличка була посаджена в прошлому році. Виросла лоза тут за літо ж, ну, в прошлому ж році. Вона стояла в зиму, пішла вона так же стояча, нікуди вона не ложилася. Воно, так як і весь виноградник, замерзло. Що є свідком ось оця паличка, бачите, воно зрізано і воно відбито там від корня пішло, це, тобто це лоза, ось, ну, цьогорічна, оце ось. Через що тут немає врожаю на ньому. Йдемо далі до куща, до наступного. Дивіться, ось. О. А тільки не знаю, чи бірка сохранилася тут чи ні. Так, ну да, ну куди ж без тебе, да, без тебе нікуди. Надо повний контроль. Дивіться, значить, та ж сама ситуація. Гляньте, аж ось з землі, бачите, дивіться, манюнька паличка торчить. Ось вона, от, суха. І оце все, і ось ще манюнька, бачите? Це так само воно виросло за літо, було отак, ну, лоза, та лоза, тобто приказала довго жити. І опять воно відбило там саме там нижні бруньки, і от воно пішло. Це все свіжа цьогорічня ця лоза, що ви бачите. А тепер дивимося сюди, до цього куща, який нагружений. Да?
Дивіться, оце що в нас? Оце стара лоза. Бачите? Стара лоза. І ось, дивіться, пішла, пішла. Це що в нас стара лоза? Ось вона йде, дивіться, положена. Бачите, стара лоза. Із старої лози ось йдуть лозинки наверх. Ну, цьогорічна, правильно? Ось, дивіться, стара лоза, бачите? А от <coughs> як він посаджений, цей кущ? Дивіться, значить, бачите, яма. Цей Чорнобаївка в ямі росте. Далі в ямі росте Титан. Дивіться, солодкий світ, бачите, в ямі. Воно ще, ну, не дуже замулило. Тепер далі гляньте. Ось о, червона калина. В чому вона росте? В ямі. Ну, тут трохи замулило вже. Дивіться далі. У чому росте? Бачите, в якій ямі? В ямі росте. Це Land Cruiser. Цей ось, дивіться, зверху росте. Бачите? Не в ямі, а взагалі на бугорку. Бачите? І дивіться, стара ось лоза. Бачите? І ось вона ось закінчилася, дивіться. Бачите? І ось маленький. Тобто от цього куща і до оцього, що в ямі, ну, коло, от, ну, між двома ямами, бачите? Там яма і тут яма. Значить, між цими кущами це 6 метрів. <laughs> І тут, коли я посадив, хто, давайте з самого початку. Начало, чи це 23-й год, осінь. Садю я сюди, купую оці по 3, два куща по 3 тисячі і оцей ось 4 тисячі кущ. Посадив я три оці куща. Все, далі тут ніяких кущів не було тут. І аж у краю прийшов от привитий Land Cruiser ось на РР 3309 на моє прохання від Максима Моїсенко, і посаджений тут Land Cruiser в кінці. Оцей получився проділ у 6 метрів. Наступає весна 24-го року. Я роблю на відео тут повністю теплицю від начала й до кінця. І сажаю тут ось садю шкілку. От до цього куща і до того. Тобто шкілки 6 метрів було. От першим кущом, ну, паличка перша була ось оце торнадо, яке зараз чи торнадо, чи не торнадо, непонятно. Більше на красну стрілу похожа на калугінську, так як мені хтось і написав, та й дивився я вчора відео Сергія Скібличів. Він показував красну стрілу, і щось я бачу, що воно вроді би дійсно похоже. Ну, що це не Байконур, це однозначно. Цей. Коротше, получається, тут оце чуть-чуть було корневласних саджанців, бо мені ж понатикували, ну як наприсилали ну, з трьох місць.
Торнадо. І я що прививав, а що це ж сюди посадив у шкілку. І значить, це був кущ перший, бо я ж мав це все викопати. Воно все й викопане. Я ж його осінню все й викопував, і є відео. А далі були привиті, так як ось ще й привитий остався, просто я його викопав і вглибив. Оце був ось червона калина, дивіться, бачите, така ж сама стара бірка коротенька. Тобто цей кущ, він посаджений. Ось о, бугор, у нього корні, ось о вони, дивіться, навіть ось о волосина, гляньте, бачите, ось о. От, якщо грябануть, ви вже ось о, тут ось о корні ось о в нього. Він зверху сидить, бо це кущ, який був не викопаний із шкілки. Я його спеціально оставив на відео і сказав вам осінню, що ставте ставки, ребята, він врода на той рік чи ні? Ну, тобто на оцей ось, да? Ну от він і вродив, а тільки вродив чересчур багато, що прийшлося зрізати. А зрізав я вже щось навесні, ви теж, я це все я знімав відео, де лежала тут куча грон. Прямо отут я сидів і зрізав на цьому місці. Ну, так що тут корні зверху. А так як оце все була укрита тепличка стояла, накрита, і зимувало воно тут у тепличці стояло, то це можна казати, що бачите, що тут є на стара лоза є урожай. А тому що воно укрите було, як в теплиці. Отак воно перезимувало. На відміну від тих кущів, які стояли відкрито, вони не перезимували. І це ось пішло, так як і весь виноградник, пішов, воно від корня пішло ось. Видно, да? Пішло. От через що <laughs> отут і вийшло, що тут корні зверху, сонце блиснуло, воно взагалі вегетація пішла, стартонула рано. Із самої весни тут теплиця стояла. Теплиця тут простояла рік, рівно рік. Я її розібрав в цьому році, можна сказати, у кінці травня. Ви всі бачили, опять же, є відео, я тут піднімав оці лози, вони вже були якби молоді пагони і по 70, і по метру. Я тут оце ж на стяжки його не міг уложити, бо воно ж здорове було, це ж з цими заморозками. Ніяка це просто оставлений був. Ви ж дивіться, він посаджений, тут навіть метра немає, бо воно все должно було викопатися отсюда. Ну а цей просто оставився для прикола, щоб подивитися. Ну, якби, у спортлото згулять, чи врода, чи не врода. От тут вам і вийшло. Він должен був видьоргуватися. Я і вам казав, що треба його видьоргувати, бо він тут, ось, ну що тут, 70 сантиметрів, ось, Чорнобаївка росте. О. А тут ось, що, скільки тут, дивіться. Ну да, 70 сантиметрів, навіть метра немає.
А наступний кущ від Чорнобаївки, воно, дивіться, аж он буде червона калина. Тобто, скільки тут? 2,5, почти 3 метри, бачите? Ось о, Чорнобаївка в ямі і далі аж он в ямі червона калина. А цей притиснутий ось сюди, до Чорнобаївки. Навіть до цієї 2 метри, бачите, ну скільки тут проміжок який. Тобто він оставлений спеціально був, щоб його, ну, подивитися і видірнути. Ну а зараз, а як його тепер видірнути? Якщо зараз не розумію, що це таке, це торнадо, не торнадо, що це взагалі таке. От виходить, а там не показалось сигналок. От і, блін, прийдеться тепер ждати вже наступного року, потім вже його просто видірнуть чи вирубати, чи я знаю. Подивитися, що воно, як от ті покажуть сигнальний врожай, отой кущ і аж от той, який я показував. Бо я ж не знаю тут, ну, що я тут понатикував. Ну, що прислали мені якоби як торнадо, я ж і посадив. А як воно там Саньки дав, вже ж Саня привив, собі прищепи зробив. Ну, я так розумію, що це точно і не, може, це навіть і не торнадо, ну і не Байконур. Бо Байконур він взагалі не такий. У мене мій Байконур, що в мене на участку два куща, абсолютно совпадає з тим Байконуром, що в Олександра. В Олександра винограднику років 15. У нього він давно займається виноградом. Це я ось 6 років займаюся. Олександр, мабуть, навіть й більше 15. Ну, виноград дуже смачний, я вам скажу. І шкурка тонка, ну я навіть не знаю, якщо там вийде хоч якийсь кущ іменно такий самий, як оцей. Хоча я сумніваюсь, лоза щось не дуже похожа на. Ну, не так вона. Листки вроді би. А ну, давайте зірвемо ці два листка. Подивимося на цей. Та щось і листки вроді би не такі. А може й такі. Давайте цей викинемо, щоб. Ці якісь такі длінні, ось, ну, глибокі такі, бачите, дивіться, а тут і колір якийсь. Ну, може, той нагружений. Чорт його знає. Такі гострі ось кінчики. А тут тупе щось. А ну, може, ще вирву другі листки, може, зверху туди. Фу. Шкірка, що геть тонюсінька така, їси її практично не чуть тої шкірки, і смак дуже такий приємний. Цей ось вроді би як похожий, дивіться, дивіться, такий. Напевно, з одного. Бачите, якась така, як хвіст у птичці.
Це, напевно, такий же самий, як ото. І ось о. По листку, вроді би, як похоже, такий же самий, як сидить отам. Та і наче й чорт його знає. От бачите, а той воно, де Дастік діжура, той тут вроді би і не так. А може і так. Та ні, тут дивіться, овальніша ось, а тут гострі ось середина. Гляньте. Щас. Дивіться, тут овальна, а тут гостра. І ось так же само гостро, бачите? Хоча тут ось овально. Чорт пойми, треба ждати, короче, поки ягода буде. Тут гостре, тут гостре. Не знаю, от прийдеться от в наступному році вже думати. Ну а все одно його думай, не думай, а все одно треба буде вбирати оцей кущ, бо він тут, ну а як? Тут ось один кущ. Ну, треба проміжок, куди його розлажувати-то? Коротше. Оце отака агротехніка. Ніякої агротехніки, просто коріння зверху, сонце вліпило і пішов розвиток. І тут уже чотири рукава було. А я не вирощую ці саджанці, я не роблю один, це ви всі теж прекрасно знаєте. Я не гоню одну лозину. Ось, о, дивіться, отак ось, скільки видає, ось, о, бачите, чотири, отак чотири й гоню. Отут ось. О. Видає чотири, чотири йдуть в ріст. І всі оце я так вирощую. Я не вирощую одну лозину, потім ріжу на обратний рост. Це я той щораз вам казав і показував. Нема в мене такого. Ось, от, бачите, я зразу гоню ось 3-4 лозини. Скільки він гоне, скільки я й гоню. Тобто я не вирощую одну лозинку. Отак і тут було. Нічого я не трогав, бо це ж як для себе шкілка була. Тут привиті були, які я потім розсаджував. Я от викопав, а це його залишив. Спеціально на камеру ще й сказав, що ставте ставки, врода чи не врода. Ось, о, бачите, хто поставив на врода. От ви бачили, яка тут була лоза. А тут було чотири воно рукава, які я оставив. Ось о, один, воно за гроною, ось о, другий, третій, ось о, і четвертий. Бачите, так вони є. Чотири рукава вигнав, чотири оставив. От вони і накидали з цих чотирьох рукавів, бачите? Нічого не вимерзло, тому що все росло в парнику. Ніяких секретів. Хто бачив оце все, напишіть, будь ласка, що да, я дійсно бачив, я це все показував. Бо я ж це все показував, це все є на Ютубі.
Якщо ви підписалися там, чи не підписалися, а просто зайшли, подивилися одне-два відео, то це ж не значить, що вже можна тут хрестики роздавати, труси нові. Ну, якось давайте по-людському общатися, а не з закидонами з такими. Пошли, Дастік. От на цьому все, я думаю, вам зрозуміло стало. Бо тим, хто майже всі відео бачив, тим і так все зрозуміло, бо вони і так знають, як я його садив, як воно росло, скільки там стояла та тепличка. Стояла вона рік цілий. І розібралася вона рівно в кінці травня. Почалась підв'язка лози, коли було там 70 і метр. Ну, так що якось так. На цьому все. Всім дякую. Я думаю, я все об'яснив. Хто це все бачив, будь ласка, напишіть, щоб це були не тільки мої слова, а й ваші, що ви дивитеся, ви це все знали і раніше бачили. І оцей кущ, і ото все. Откуда там той і врожай. До наступних відео.